Родина Азарова половину земель у заповідній Кончі-Заспі під Києвом вивела в офшор на Кіпр. А сусід екс-прем'єра-втікача, колишній регіонал Смітюх, добудував на пляжі озера Конча розкішний палац. Ті, хто колись мали владу і за безцінь приватизували одинадцять гектарів державного санаторію, залишилися безкарними. Вже після Майдану вони через суд закріпили за собою заповідну землю навіки. Шокуюче розслідування Т С Н зараз.
Особняк сина Азарова. Цей будинок за парканом можна побачити лише з повітря. Майже гектар землі серед сосен у заповіднику Конча-Заспа. Тут, кажуть, відпочивав і сам Микола Янович. Тепер у цієї землі є новий загадковий власник. Він живе на Кіпрі у місті Ларнака на вулиці Дромолаксія. З'ясувати, яким чином земля перейшла в офшор, намагаємося телефоном у самого Миколи Азарова.
Николай, доброе утро.
Доброе.
Николай Янович, я из Киева, журналист, по поводу...
одинадцять гектарів санаторію Кабміну придбали за тридцять три тисячі гривень. Цю оборудку Азаров і наближені до нього провернули ще за часів президентства Кучми. Передачу заповідника кооперативу забудовників «Південний» Київрада закріпила своїм рішенням у дві тисячі четвертому. Був і бонус. Одна ділянка під номером двадцять три сину Азарова дісталася безкоштовно. Як і за часів Януковича, сторонніх сюди не пускають. До котеджів регіоналів заходимо з боку пляжу, де охорони немає. І ось вона, ділянка сина Азарова.
Я не знаю, чей этот дом. Мы два года здесь стоим и никого не видели, не слышали. То есть дом пустой абсолютно.
Охоронець зізнається, зарплату отримує вчасно від приватної фірми, з ким в неї договір не знає. Цю ділянку Т С Н знаходить в кадастрі. Виявляється, що рік тому її розділили навпіл. Одна частина належить Азарову-молодшому, друга – ТОВ «Тера Естейт». Згідно з Держреєстром нерухомості, у Києві ця фірма зареєстрована в одному з підвалів багатоповерхівки. Однак там про землі в Кончі вперше чують.
Я не знаю, ми якраз з'їжджаємо, ми орендували.
Покажите Азарова, покажите.
Але дізнатися власників цієї фірми неможливо, їхні прізвища приховані. У держреєстрі лише вказані офшорна адреса на Кіпрі та керівник – тридцятидворічний Володимир Ліпара, родом з Донецька. У соцмережі він вказує, що живе в Італії. Зв'язуємося з братом Ліпари. Той підтверджує, що Володимир виїхав з України одразу після Майдану і йому належить один відсоток акцій. Брата він виправдовує і запевняє, виведення майна на Кіпр відбулося законно.
Ваш брат, собственник земли Азарова.
Не он, не, не, не лично. Я передал ему ваш телефон.
У Генпрокуратурі обіцяли розібратися із незаконною приватизацією заповідника Конча-Заспа вже двічі, після двох революцій – Помаранчевої та Гідності. Остання судова тяганина тривала весь дві тисячі п'ятнадцятий. Була непублічною, отже про рішення досі ніхто не знав. А виявляється, що Вищий апеляційний господарський суд ухвалив рішення на користь регіоналів. Оскарженню воно не підлягає.
Касаційну скаргу заступника прокурора міста Києва залишити без задоволення.
Коментувати це рішення в Генпрокуратурі відмовляються. На запит Т С Н відповідають коротко. Ділянка Азарова досі під арештом. Радник М В С Антон Геращенко припускає про те, що землю вивели в офшор, слідчі могли і не знати.
Я думаю, что это была попытка э, запутать следы. Когда это земля, то оно находится здесь. Если будет решение суда, которое признает, что эта земля была получена Алексеем Азаровым незаконно или для ее приобретения использовались э, средства, полученные преступным путем, то сделка может быть признана незаконной, и решением суда эта собственность может быть возвращена государству.
Але поки що держава не хоче зупинити навіть забудову на березі озера Конча. По сусідству з азарівськими володіннями просто на пляжі завершує будівництво колишній регіонал Григорій Смітюх. Цю ділянку він теж отримав дванадцять років тому. Будуватися почав у дві тисячі чотирнадцятому, перекривши тим самим прохід до води. Два роки тому Т С Н вже зверталася до державних інспекторів з проханням перевірити законність цього будівництва.
До об'єкту його не допустили, написали на сприяння до управління Голосіївської міліції ще тоді. Реакції на сьогоднішній день від них немає. І у нас вже перевірка, термін сплив. Якби були нові звернення, виїжджали б ще раз інспектори.
Поки чиновники чекають нових звернень, Смітюх на пляжі не тільки звів великий будинок, а й город облаштував. Втім, коментувати він нічого не хоче. За тиждень численних телефонних дзвінків екс-регіонал відповів лише раз. Телеканал один плюс один, телевізійна служба новин, Валентина Мудрик, журналіст. Тим часом навіть з пляжу, шматок якого за кадастром все ще належить київській громаді, охорона нас проганяє. Зупинити зйомку їм не вдається, але чоловіки з собакою вже пильно стежать, аби вглиб території ВІП-забудовників сторонні більше не пройшли. Валентина Мудрик, Іван Головач, Павел Мяснов, Т С Н один плюс один.